Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники й вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже, Спасителю мій, бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки, і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі мої, відлітає на гору вашу, як птах, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний, Господь у храмі святім своїм, Господь на небі престіл його, очі його на вбогих споглядають, Зір його випробовує синів людських, Господь випробовує праведного і нечестивого. Той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою, дощем проліє він на грішників, палаючи вугілля вогонь і сірку, палаючи вітер, частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес, із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника, коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним. Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його і поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пастирю Ізраїля поглянь, ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися перед Єфремом, Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося, Господи Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх. Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю, гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Єфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепер лісовий, і дикий звір пожирає його.
Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись, завітай у виноградник цей і охорони його, бо його насадила правиця Твоя, і сина людського, якого Ти виростив для себе, спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця Твого загинуть. Але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе, а ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, як звеличився Ти дивно, Ти прибрався у славу і величну красу, Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шатро, підносиш над водами горні палаци Твої, обертаєш хмари на колісницю для себе, на крилах вітру Ти ходиш, Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я, Ти поставив землю на тверді її, не захитається вона по вік віку, безодня, як одежа, покриває її, на горах стоять води, від повеління Твого вони біжать, від голосу грому Твого тікають, піднімаються на гори і сходять у долини, в місце, що Ти призначив для них. Ти поклав межу, якою не перейдуть вони, і не повернуться, щоб покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, поміж горами течуть води, ти напуваєш усіх звірів польових, дикі осли втамовують спрагу свою, над ними літають птахи небесні, голос їх лунає між віттям, ти напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується земля, ти вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб добути хліб із землі, і вино веселить серце людини, єлей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини, насичуються дерева польові. Кедри ливанські, що ти насадив їх, там птахи гніздяться, гніздо з чаплі найвище, гори високі для оленів, скелі захисток для зайців, ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає захід свій, ти насуваєш темряву, і ніч настає. Тоді бродить вся звірина лісова, леви ричать за здобиччю і просять від Бога поживи собі. Сходить сонце, вони вертаються назад, і лягають у лігвищах своїх. Виходить людина для справ своїх і на працю свою до вечора. Які величні діла Твої, Господи, все премудро створив Ти, повна земля творіння Твого. Ось море велике й просторе, там безліч гадів і тварі малої й великої, там плавають кораблі і кити, що Ти їх створив вигравати у ньому. Всі вони на Тебе сподіваються, що даси їм поживу у свій час. Ти даєш їм, вони приймають, Ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом. Ти відвертаєш лице Твоє, вони тривожаться, віднімеш дух їх, вони щезнуть, і у прах свій повернуться. Пошлеш духа свого, і створяться, і Ти оновлюєш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, звеселиться Господь від діл своїх. Він погляне на землю, і вона тремтить, торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде благоприємною йому пісня моя, і я звеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі, і беззаконників нехай більше не буде. Благослови душе моя Господа, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.